Все, включив? Зачем ти включив? Будемо опять знімати цю нудятину? Давай будемо знімати. Може, хто подивиться, да? Я диви, яка маленька посилка, це воно все время було, да?
Угу.
Було?
Угу.
Не вирізати?
Ні.
Так, погнали. Диви, яка маленька посилочка. Розпакуємо, зараз глянемо, що тут до нас приїхало. Чікс. Там много приїхало. <laughs> Маленька якась. Ого. Щось ножик, Владик, надо чи лезвие поміняти, бо тільки гаряче гамно ним різати. Чи держи? Я тобі серйозно кажу, це копито яке. Ні, ну замотано по солідному. Що мені вже шкрябать надоїло. Це солідно. Ди. Чікс. Побачив? Знаєш, що це?
Ніхром.
А якщо магнітне?
То желізо.
Желізо, не желізо. А тут якась замануха є. Що підкрався? Будеш підглядати?
Угу.
Нельзя підглядати, це ж не хорошо. Чікс. Записочка. Чирікс, чирікс, чирікс. А тут трошечки контактів, бач? Ось на міді контакти, деякі мощніші. Ну. Так. З цим розберемося. А копиться. Що за матеріал? Надо первым делом всегда нихром и магнитом проверять. Ви знали? Та, конечно, знали, ви ж на канал підписані. Не підписані? Так підпишіть. Бач, не магнітне. Маленька перемога. Дивись, яке іскри, бачив?
Багато.
Багато? Багато це хорошо. Всі люблять, коли багато, да? Що залишилось нам? Клацнуть в аналіз. На виході. Тарам-парарам. Чікс. О, ніхром. двісті п'ятдесят гривень кілограм. Так що, якщо маєте отакі пружинки, то що? Надо їх прислати в Лубни. А ми їх купимо залюбки. Зараз зважимо. Дивись, спеціально заховав за всіма коробками. І що по вазі? Кілограм. Тобто двісті п'ятдесят гривень. Плюс трішки контактів. І все, і це повноцінна посилочка. Так що дякую вам за посилочку. А ви не лінуйтесь, бігом спакуйте, відправте на Лубни. Ми отримаємо, переважимо, перевіримо і, звичайно, що? Розрахунемо і подякуємо. Розрахунемо. Хорошо сказав, да?
Да.
<laughs> Розрахуємо і подякуємо.